Мої вітання. Ефір телеканалу «Лтава» продовжує випуск полтавських телевізійних новин. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив Державній службі з надзвичайних ситуацій забезпечити у кожній області роботу мобільної групи, повністю оснащеної для того, щоб долати наслідки техногенної катастрофи. Про це він сказав під час селекторної ради з керівниками обласних державних адміністрацій. Він також повідомив, що провів тривалу зустріч із міністром охорони здоров'я стосовно наявності лікарських засобів і медичних препаратів для надання невідкладної допомоги. Ситуація поправляється, міністерство робить багато. Глава уряду доручив Міністерству охорони здоров'я разом із обласними управліннями охорони здоров'я забезпечити контроль за наявністю лікарських засобів і медичних препаратів, необхідних для надання невідкладної допомоги. Арсеній Яценюк також звернувся до керівників обласних адміністрацій подати списки лікарських засобів та медпрепаратів, яких бракує у відповідних регіонах, щоб або докупити, або перекинути в інші області. За добу в зоні АТО загинув один військовий, ще 20 отримали поранення. Про це під час брифінгу повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За добу терористи здійснили 27 обстрілів по позиціях сил АТО та населених пунктах. Незаконні збройні формування використовували реактивні системи залпового вогню, танки, міномети, гранатомети та артилерію. Кількість жертв і поранених унаслідок обстрілів бойовиками Маріуполя на Донеччині зросла. За повідомленням міського управління охорони здоров'я, від обстрілів градів уже загинули 16 людей, 83 поранені. За життя 11 з них медики борються, адже стан поранених вкрай тяжкий. Лікарі міста переповнені, працюють у посиленому режимі. А секретар РНБО Олександр Турчинов наголосив, саме на президентові Російської Федерації лежить пряма відповідальність за загибель українців. Сьогоднішній черговий кривавий злочин проти людства, вчинений російськими військовими та повністю контрольованим ними бандами терористів, став прямою реалізацією представлених Путіним завдань на вчорашньому засіданні Ради безпеки Російської Федерації. Саме на Путіні лежить пряма відповідальність за смерть, кров та страждання українців, заявив Турчинов. На Полтавщині міліція уже переведена на посилений режим роботи, збільшено кількість патрулів разом із міліціонерами спокій рідних міст, сіл і містечок охоронятимуть і мешканці самих населених пунктів. Особлива увага охороні стратегічних об'єктів. Разом із міліціонерами вулиці Полтави патрулювали і наші кореспонденти.
Спокій тільки сниться. Нині у полтавських міліціонерів гаряча пора. Часу на спочинок майже немає. Із 23 січня міліція області переведена на посилений режим роботи.
Практично у всіх населених пунктах кількість нарядів збільшилася майже вдвічі. Для того, щоб перекрити всі маршрути патрулювання, активно залучаються до патрулювання члени громадських формувань, також представники різних охоронних структур, також підвищена увага до охорони об'єктів, які мають стратегічне значення. Тісно співпрацюємо із працівниками інших правоохоронних структур для того, щоб не допустити жодних провокацій, жодних терористичних або якихось інших дій.
Михайло Прокопенко каже, рідні його вдома майже не бачать. Проте на такий графік роботи не нарікає.
Патрулювання здійснюється цілодобово за рахунок особистого часу працівників. Особливу увагу під час патрулювання здійснюємо на об'єкти інфраструктури. Це автовокзали, залізничні вокзали, мости, переїзди, місця можливого скупчення людей. Особливу увагу приділяємо для перевірки підозрілих осіб, виявлення небезпечних предметів.
Міліціонери перевіряють зустрічних перехожих. Ті з розумінням ставляться до такої пильної уваги до своїх персон.
Ви ж бачите, яке положение в стране. Естественно, сейчас везде, я думаю, что теракты будут во всех городах, так що це обязательно. Ті міста, які особо людяні, їх нужно обязательно охранять.
Особлива увага охороні життєво важливих об'єктів, водоканалів, енергогенеруючих підприємств, мостів, вокзалів. Адже у нинішній ситуації краще проявити надмірну пильність, ніж дозволити терористам наробити лиха.
Треба, треба. Я спокійно до того ставлюся і ну як? Я не маю нічого проти. Та того, що така ситуація в країні. Тероризм, бачите, що робиться, підривають. Війна, можна сказати, так, одним словом.
Уже найближчим часом патрулювати вулиці міліціонерам допомагатимуть козаки, громадські активісти, а на підприємствах відроджують уже дещо призабуті народні дружини.
Зважаючи на напружену соціально-політичну ситуацію в державі та збільшення фактів викрадення і втрати зареєстрованої вогнепальної зброї, Міністерство внутрішніх справ України звертає особливу увагу громадськості на дотримання порядку її використання. У Полтавській області на обліку в УМВС перебуває близько 50 тисяч одиниць мисливської, газової і травматичної зброї. Оскільки протягом 2015 року перереєстрації підлягає більш ніж 26 тисяч одиниць зброї, її власникам слід своєчасно звернутися з цього приводу до територіальних підрозділів органів внутрішніх справ. У міліції попереджають, що їй надано право анулювати дозволи на придбання, зберігання та носіння зброї, основних частин зброї та пристроїв, виданих громадянам у випадках недотримання правил її реєстрації, носіння та зберігання.
Після анулювання дозволу власник зобов'язаний здати зброю чи пристрій, патрони і бойові припаси до них до органу внутрішніх справ та прийняти рішення про подальше її переоформлення чи реалізацію. У разі незгоди власника з рішенням органу внутрішніх справ про анулювання дозволу, матеріали передаються до суду для вирішення питання щодо примусового вилучення зброї. При цьому відповідна інформація вноситься до інтегрованої інформаційно-пошукової системи органів внутрішніх справ. З питань перереєстрації зброї звертайтесь до підрозділів дозвільної системи міськрайорганів внутрішніх справ за місцем проживання. Зокрема, мешканці Полтави можуть звернутися до Київського, Октябрського та Ленінського районних відділів міліції. Довідки за телефонами у Полтаві та Полтавському районі. Київський райвідділ міліції 66 74 13, Октябрський райвідділ міліції 51 01 56, Ленінський райвідділ міліції 58 44 55, Полтавський райвідділ міліції 59 44 80. Полтавському батальйону небайдужих передали з фронту для ремонту і відновлення воєнний трофей – бронетранспортер. За цю справу взявся підприємець, який уже понад півроку співробітничає з волонтерами, що об'єдналися для допомоги нашим захисникам при Свято-Успенському кафедральному соборі Української православної церкви Київського патріархату. Ремонтники приватного підприємства уже відновлюють БТР і через півмісяця-місяць сподіваються переправити його нашим воякам. Бойова машина також буде удосконалена за рахунок оснащення новою радіоелектронікою, сучасною тактичною оптикою, захисним екраном.
Якби техніка дуже стара, і треба робити так же ж добросовісно, щоб вона потім не підвела, то, звісно, роботи хватить багатенько.
Важка техніка зараз надзвичайно потрібна хлопцям і для пересування, і для оборони. Звичайно, що кожна техніка, вона в першу чергу, якщо надана волонтерами, то вселяє в хлопців віру. <laughs> Якщо надана Збройними силами, то вони будуть із віддачею виконувати всі завдання, поставлені перед ними Збройними силами України і українським народом. Слава героям!
Я зараз знаходжуся в техніці, яка ремонтується і незабаром стане в стрій і буде допомагати хлопцям боронити себе і боронити нашу землю. Ми щиро вдячні нашим меценатам, благодійникам, які допомагають ремонтувати таку техніку, вкладають сюди кошти, боронячи свою державу, боронячи нас.
На Полтавщині міліція затримала чиновника податкової міліції з півмільйонним хабарем, повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Ним виявився полковник податкової міліції Бурлаченко Володимир Олександрович, заступник начальника Кременчуцької державної податкової інспекції Полтавської області. Він вимагав і отримав хабар від приватного підприємства за закриття кримінальної справи за несплату податків. Затриманий Бурлаченко на гарячому у власному службовому кабінеті. Слідчі дії тривають, зазначив глава МВС. Також Арсен Аваков заявив про те, що в МВС створені спеціальні групи, які протидіють липким схемам. А також закликав громадян проявити громадянську позицію, не миритися з хабарниками і заявляти про них у міліцію. Майже 5 годин тривала 23-я сесія Карлівської районної ради, на якій ухвалювали бюджет району та програму соціально-економічного розвитку краю на 2015 рік. Хоча цим питанням депутати приділили не більше 50 хвилин. Решту часу точилися дискусії навколо посади голови райради. Врешті-решт депутати проголосували за звільнення Петра Світлика. Новим головою обрали Світлану Стасенко, яка була серед тих, хто висловлював невдоволення роботою попереднього очільника. На гарячу сесію карлівці зібралися як ніколи активно. Були присутні 47 із 52 депутатів.
На початку пленарного засідання голові Карлівської райради передають звернення 20 депутатів. Вони вимагають внести на розгляд порядку денного питання про звільнення Петра Світлика з посади голови. Мовляв, за невиконання та перевищення повноважень та, дослівно, за розкол депутатського корпусу. Це звернення також розділило думки.
Ну що таке керувати? Це проводити наряд, це об'єднувати, це якась спільна ціль. У УСГ підприємстві посіяти, убрати урожай, продати, виплатити зарплату, виплатити пай. У бюджетній сфері це забезпечити виконання заробітна плата, забезпечити садики. Ну, тобто ми розуміємо, всі тут половина керівників, ми розуміємо. Так от наш район 9 місяців, він обезглавлений.
Враховуючи ті події, які відбуваються сьогодні на Сході, не дестабілізувати ситуацію в нашому районі. Закликаю депутатів, від яких залежить внести чи не внести сьогодні це питання на розгляд, керуватися особистим розумом, не враховуючи ніяких зовнішніх тисків, меркантильних своїх чи інших, скажімо, складових.
Питання про звільнення з посади Петра Світлика вже вносили на розгляд сесії півроку тому. Керує він районною радою із 2006 року. Проте депутати висунули претензії до голови за роботу в останні 9 місяців.
Цю суботу я зустрівся з людиною, яка є генератором тих ідей, на мою думку. Приїхав особисто, протягнув руку і сказав: нам варто залишити всі амбіції за бортом цього життєвого корабля. Нам варто думати про те, як жити сьогодні далі району.
Проте результат зустрічі – ось це депутатське звернення, говорить Петро Світлик. Тож після довгих підрахунків голосів питання про звільнення з посади все ж таки внесли на розгляд сесії, та ще й першим на порядку денному. Для частини депутатів це виявилося важливішим за бюджет та програму соціально-економічного розвитку району. Таємне голосування проходило навіть за закритими дверима. Результат?
Звільнити з посади голови районної ради Світлика Петра Михайловича.
Я вірою і правдою старався працювати на благо людей. І люди дадуть цю оцінку. Громада – це не 27, не 28. Громада – це 35 тисяч від малого до великого. Але я ще раз кажу, в житті є інші цінності, набагато вищі від влади, від посад. Це все тимчасове. Життя, любов, повага – оце ті цінності, заради яких варто жити. І я з цими цінностями і буду жити далі. Дякую.
Потім депутати розглянули питання порядку денного і знову повернулися до посади голови. Більшість забажала цього ж дня обрати нового. Дехто пропонував обговорити кандидатури у фракціях і внести це питання на наступну сесію. Проте до їхніх думок не дослухалися, через що семеро депутатів і покинули залу до голосування. Решта обрали головою Світлану Стасенко. 28 голосів «за».
З 1 січня 2015 року, згідно з ухваленим Верховною Радою України законом про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законів України, запроваджено акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів – пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, нафтопродуктів, скрапленого газу та іншого палива. Одночасно скасовано збір на розвиток виноградарства, садівництва та хмелярства. Для підакцизних товарів, реалізованих у роздрібній мережі, ставка акцизного податку встановлюється за рішенням сільської, селищної або міської ради у розмірі 5% від вартості товару.
Внесені зміни до Податкового кодексу передбачають нове поняття алкогольних напоїв. Так, з 1 липня 2015 року пиво є алкогольним напоєм. Для його продажу необхідно мати ліцензію на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями.
Виготовлення сухих пайків для борщу землякам на передову організували миргородські волонтери. Продовольча база є, тепер потрібна додаткова робоча сила для миргородського борщу, розповідає наш власний кореспондент у місті-курорті Наталія Кондра.
Переробний міні-цех облаштували у Миргородському ПТУ номер 44. В одному із приміщень училища сушать овочі, необхідні для приготування борщу. Організувала цей процес приватний підприємець і волонтер Олена Оніпко з допомогою однодумців.
Ми почули по ТСН, почули, побачили, що жінки Черкас та Вінниці виготовляють такі заготівки. Вирішили і ми долучитися до цього процесу в нашому місті Миргород і теж чимсь допомогти.
Господині у вільний час готують корисний напівфабрикат для захисників на передову. В один борщовий набір входять сушені овочі, спеції і 3 пакетики томатної пасти. З такого набору виходить 10 літрів гарячої страви.
Нашим солдатикам потрібно його тільки відкрити, висипати в киплячу воду, додати 10-15 картоплин середнього розміру, поварити, додати в кінці, кого яка там є консерва. Можливо, це тушонка, можливо, інші консерви. Вони додали 15-20 хвилин і борщ готовий. Тобто вони можуть зігріти ним не тільки тіло, але й душу, тому що виготовлені усі ці продукти з любов'ю, з переживанням, з таким натхненням, що вони наші рідненькі, дорогенькі, що вони за нас там воюють, а ми спокійно тут можемо чимсь їм допомагати.
Жінки кажуть, що із сухої заправки борщ духмяніший, ніж із сирих продуктів. Над виробництвом сухого борщу поки що працює небагато людей, тому Олена Оніпко запрошує волонтерів долучитися до кулінарної сотні та підтримати всеукраїнську акцію.
24 січня виповнилося 90 років від дня народження видатного полтавця Петра Ротача. Письменник, літературознавець, краєзнавець, автор 3000 статей у енциклопедичних виданнях, 25 книг, укладач полтавської Шевченкіани у двох томах. У житті Петро Ротач був напрочуд скромною людиною. Про себе звик говорити: «Я простий працівник культури». Пам'ять справжнього українця і патріота шанували у Полтавському літературно-меморіальному музеї Котляревського.
Скромна людина з тихим голосом і великим серцем. Таким Петра Ротача запам'ятали усі, хто знав його особисто. Працездатності Петра Петровича міг би позаздрити кожен. Він один працював як цілий науково-дослідний інститут. Одна його двохтомна полтавська Шевченкіана чого коштує. І усе це під постійним наглядом КДБ, ставром націоналіста, яке в часи Радянського Союзу було синонімом неблагонадійності і супротиву тодішній комуністичній владі.
Петро Петрович Справляв враження справжнього українського інтелігента, яку радянська влада, окупаційна російська комуністична влада не знищила. Таких людей було дуже мало. Такий був Антоненко Давидович, така була Ірина Стешенко, нащадок Старицьких. Дуже рідко вдавалося побачити таких людей, але вдавалося. І я щасливий, що мав дуже близькі стосунки, хоч і не такі часті, як би мені хотілося, з Петром Петровичем. Я його дуже все життя шанував, любив і відносився з трепетом, просто з трепетом, бо я бачив величину цієї людини.
Важко уявити собі особистість більш різнобічну і талановиту, ніж Петро Ротач. Для нього однаково важливими були поезія, літературознавство, краєзнавство. Як сказала про письменника заслужений журналіст України Ганна Дениско, Петро Ротач був живим прикладом того, як можна перетворити поле письмового столу на велике поле неполтавської битви за українську Україну. Як можна з-під намулу заборон, брехні піднімати пласт за пластом цілі материки затонулих культурних Атлантид.
Якщо говорити про найзнаковіші постаті на нашому краєвому вимірі, то він сьогодні вивищився у піднебессі, і до його спадщини треба тільки йти. Вона потребує розгадування, декодування. Там інформація про день сущий, а особливо важлива інформація про день грядущий. Тому наше майбуття ми можемо звіряти за художньою, літературознавчою, краєзнавчою спадщиною Петра Ротача.
Петру Петровичу пощастило з родиною, дружиною, сином, онукою, нині вже й правнуком. Письменника і вченого завжди розуміли, всебічно підтримували. А нині син Петра Ротача Олександр Петрович продовжує одну з важливих справ, розпочатих батьком.
Це матеріали до українського біографічного словника, коли вони починалися друкуватися в 65-му році. Я намагався закінчити це, і це майже закінчено на сьогодні. Вона розширилася у тематиці, у персоналіях значно. Я вважаю, що те, що започаткував батько, це неоціненний може бути вкладом у нашу українську біографістику. Дуже багата епістолярна спадщина у батька, вона теж чекає свого опублікування. Його листування з письменниками діаспори, з письменниками, які складали цвіт нашого письменства і тут, в Україні.
В наших душах слово правди сіяв. Так називався літературно-мистецький вечір, де прозвучали щирі слова, гарні пісні. Представники полтавської інтелігенції підготували звернення до голови обласної ради Петра Ворони з пропозиціями перевидання творів письменника, створення кімнати музею Петра Ротача та іншими заходами щодо вшанування пам'яті справжнього українця, патріота, полтавця.
Живим лишитись, перемогти, Тобі під силу все зможеш ти. Стій за своє і будь бійцем, бо не дарма ж родився ти українцем.
Новий сезон у Слов'янському клубі розпочався з вшанування пам'яті засновниці цього незвичайного об'єднання Лариси Леонідівни Безобразової. У грудні минулого року вона пішла з життя, але її діти ще продовжать свою роботу. У цьому переконалися і наші кореспонденти.
Перша у новому році зустріч у Слов'янському клубі іззовні нічим не відрізнялася від усіх попередніх. І, напевно, людина, у спогадах про яку пройшов вечір, була б дуже задоволена, що все йде так, як було звично для неї. Як саме? Цікаво, дружньо і без зайвих зітхань. Лариса Леонідівна Безобразова придумала Слов'янський клуб і цим здійснила мрію багатьох представників полтавської інтелігенції про можливість спілкування у колі однодумців.
Слов'янський клуб для кожного свій. Я дізнався про рідну полтавську землю стільки за якихось 5 років, скільки я не знав за все своє життя. Я відвідав такі місця, які, якби я, мабуть, не був в Слов'янському клубі, я б їх не побачив.
Природно, що спогади про Ларису Безобразову були головним, до чого поверталася і поверталася розмова. У слові, у музиці, згадувалися вираз обличчя, інтонації, і поволі, риса за рисою, з'являвся портрет людини, без сумніву, непересічної.
Вот Лариса Леонидовна, она как раз была из тех людей, которых было интересно рисовать, для которых было вот благодарно сделать шарж, и она благодарно воспринимала, потому что она это все понимала.
В останні роки Лариса Леонідівна поспішала. 20-ліття існування Слов'янського клубу – це вже нова якість. Об'єднання визнавали у місті, до думки його учасників, науковців, громадських діячів, представників художньої інтелігенції дослухалися. Але що тепер?
Зараз уже я не уявляю існування нашого без слов'янського клубу. І це був би величезний гріх, якби ми цю справу життя Лариси Леонідівни, якби ми втратили. І ми ні в якому разі не допустимо.
Клуб буде жити. Він просто не може вмерти. І Лариса Леонідівна, більше того, залишила на цей рік план роботи клубу.
І він обов'язково буде здійснений.
Потенціал слов'янського клубу – це його учасники. Чого б бажала для них Лариса Леонідівна Безобразова? Триматися разом, не губитися у цьому розбурханому світі, відчувати дружнє плече. Таким було її життєве кредо, такою має бути і пам'ять про тепер вже почесного президента клубу Ларису Безобразову.
Цієї суботи у Полтаві пройшов перший відкритий фестиваль зі скелелазіння. Змагання зібрали близько 70 учасників із різних областей України. Як спортсмени долали скелелазні траси, бачили Євген Ковальчук та Ольга Боцула.
Перший відкритий фестиваль зі скелелазіння пройшов у спорткомплексі одного з полтавських вишів. Крім учасників з Полтавщини, організатори змагань запросили спортсменів із інших регіонів – Харкова, Дніпропетровська і навіть Донецька. Перед початком традиційна розминка. Тут кожен і початківець, і досвідчений скелелаз знайде для себе відповідну трасу.
Специфічний вид спорту, він в себе включає і гімнастику, і важку атлетику, і аеробіку. Тобто це, можна сказати, силовий вид спорту умножений на два, тому що ти мало того, що працюєш зі своїм тілом, також йде дуже велика нагрузка на пальці, йде дуже велика нагрузка на спину. У нас тут дуже багато трас накручено. Наприклад, є і полегше, є середні, є поважче. Тобто є для всіх спортсменів різного рівня і кваліфікації, щоб вони спробували свої сили.
Полтавець Олексій Горб цим видом спорту займається всього лише рік. Хлопець впевнений, що боулдерінг, як різновид скелелазіння, допомагає розвинути силу, спритність та рівновагу. Особливо Олексій полюбляє долати гірські траси.
Всі ці зацепки, рельєф, ми тут все знаємо, то вже звикли. Ну, а на природному рельєфі там відчуття більше адреналіну, різні висоти. У нас тут десь біля 3-4 метрів висота стенду. Там ми в минулому році їздили, там 25 метрів.
А ось досвідченій скелелазці з Харкова, майстру спорту Валерії Лещенко, подобається долати короткі, але дуже складні траси.
Нужно любить этот вид спорта, нужно жить этим, нужен талант, конечно, определенный. И, ну, если это, естественно, уже высокие спортивные достижения, для этого необходима воля к победе.
Не в новинку такі змагання й для 13-літнього кременчужанина Ярослава Ткача. Торік він став переможцем на чемпіонаті України зі скелелазіння. Та у його порівняно ще невеликій спортивній кар'єрі уже чимало вагомих здобутків.
11 золотых медалей, много бронзовых, одно второе место. Нужно верить в себя и стремиться к победе.
А зараз Ярослав готується до чемпіонату світу зі скелелазіння, який відбудеться влітку в Італії.
Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті www.ltava.poltava.ua. А всі випуски новин на нашому каналі у YouTube. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, вдень невеликий сніг, мокрий сніг, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 1,6, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Полтаві вночі мінус 3-5, а вдень близько нуля.